Друзі, всім привіт! В продажі у нас Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль вже підготовлено, тому дивимось маленький огляд. дві тисячі вісімнадцятий рік, HIGHLINE, білий колір, без жодних нюансів, без підкрасів, без жодних пошкоджень. Автомобіль весь затоновано. На гарні легкосплавні сімнадцять оригінальні диски. У нас по комплектації безключовий вхід, максимальна оптика Full L E D, парктроніки перед-зад. Ось так обходимо автомобіль по кругу. У нас спереду максимальні адаптивні фари, Full L E D оптика з вирізанням автомобілів та пішоходів. Автомобіль щойно пригнаний з Європи. Він код автомобіля, кого зацікавить. Камера асистентів. У нас є дистронік, рух по смугах. Покажу вам стан салону. Стан салону наближений до ідеалу. Є підсвітки в картах амбієнт. Без жодних пошкоджень. Стан сидіння в ідеальному стані. У нас є мод, адаптивна мод підвіска. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. Стан керма ми бачимо. Стан пасажирського сидіння. Потолок весь ідеальний. Немає ніяких потертостей та зауважень по салону. Покажу вам багажничок. У нас є п'ятий титан, запаска. Ось такий автомобіль поступає до нас в продаж. Тому кого зацікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Приганяємо лише чесні та перевірені автомобілі з Європи. Всім па-па!